Пілот винищувача F шістнадцять подякував американському народу за підтримку України. Відео опублікував льотчик Вадим Ворошилов. На своїй інстаграм-сторінці він написав, що вдячний за можливість ефективно захищати міста і народ від рашистського терору. Цитую: «Ваша допомога – це можливість для нас боротися за нашу демократію». І ролик вже назбирав майже тринадцять тисяч вподобайок і сотні коментарів від американців. Вони теж дякують Вадиму та іншим українським оборонцям, також пишуть «Слава Україні!».
І екс-начальник Одеського Т Ц К та С П постане перед судом за відмивання ста сорока трьох мільйонів гривень. Про це повідомили в Офісі генпрокурора. І хоча правоохоронці е, не називають імені, однак з матеріалів справи стає зрозуміло, що йдеться про Євгена Борисова. Його підозрюють в організації легалізації майна, одержаного злочинним шляхом, в особливо великих розмірах. В ході розслідування виявилися факти придбання членами його сім'ї коштовних автомобілів в Україні з подальшим вивезенням за кордон, а також купівлі елітної нерухомості за межами країни.